Попало, якщо хочеш успіху.
Зустрічайте, Сергій Степанський.
Дякую, дякую всім.
Ти розумієш, що наша країна багата, у нас найкраща земля в світі. А чужинці тільки мріють, щоб зайти сюди, все взяти під свій контроль.
В зйомках фільмів, крім цього, крім редакції, кіно додому, крім сценарій тобто кіно, воно дуже різне. Я люблю працювати з авторами, тобто люди, яким є щось сказати, чимось поділитись, про щось подискутувати і пошукати те, що його насправді чи її насправді хвилює.
Фільм насправді важкий, і щоб зрозуміти, про що він, потрібно час і трохи більше подумати над цим фільмом.
Теми дійсно порушені в цьому фільмі важливі, але, на мою думку, вони якби не доведені до кінця. Багато чого в цьому фільмі є і багато чого в цьому фільмі не розкрито типу до кінця.
Спокійно та впевнено прогулятися нашими лісами і містами.